Діамантова печера. Пробігло ще три дні подорожі. Підземне царство, куди потрапили Фред і Елі, здавалося безкінечним. Гроти і коридори, коридори і гроти, річки і підземні озера зміняли одне одного нескінченною низкою, і мандрівники давно збилися з рахунку. Раділи вже з того, що ні разу більше не натрапляли на бистрину, схожу на ту, яку вони подолали. Якби на дітей чатувала ще одна така пастка, і не дай Боже довше, вони б у ній задихнулися. Зустрічалися пороги і невеличкі водоспади, але човен перелітав через них, як пробка. А якщо всередину і наливалася вода, то Елі її швидко вичерпувала. Погано було те, що запас провізії на очах танув. Скільки разів діти благословляли мудру передбачливість місіс Кет, яка дотримувалася народного прислів'я «Їдеш на день, хліба бери на тиждень». Сірників також залишилося дуже мало. Фред зважився на крайній захід. Він розколов вцілілі смолоскипи ще на кілька частин кожен, і тепер у дітей залишилися скалки, що випромінювали слабке світло. Але таким світлом доводилося задовольнятися. На ніч вогонь уже не гасили, щоб уранці не витрачати сірник. Елі і Фред сиділи по черзі, запалюючи нову скалку від тієї, яка догоряла до кінця. На щастя, запас скалок був великий. Однієї ночі Елі задрімала і прокинулася в пітьмі. Вона не помітила, як догоріла і погасла скалка. Вона, злякавшись, розбудила брата. «Фреді, що я наробила?» «Ех, Елі, Елі», тільки й сказав хлопчик, але сказав так, що Елі залилася гарячими сльозами. «Гаразд, давай тепер спати», заспокоївшись, мовив Фред. «Все одно сірник треба витрачати, коли прокинемося». І вони проспали дуже довго. Це сталося на шосту чи сьому добу їхнього перебування в підземному світі. Діти не знали достеменно, бо не мали годинника, і для них ніч наставала тоді, коли вони з ніг падали від утоми. Діти щойно залишили позаду довгий широкий коридор і пливли ще одним озером. Чимось вразив їх вигляд стін. Тут скелі блищали якось особливо. Дітей уже не дивував відблиск сталактитів, їх колони то прямі, то з химерними напливами неодноразово зустрічалися під час довгої подорожі. У цьому гроті їх здивувало інше.
Здавалося, не кам'яні стіни тягнулися по обидва боки озера, а відкрилося темне небо з мерехтливими зірками на ньому. Проміння цих зірок блищало і переливалося червоним, зеленим, синім кольорами. Елі боязко запитала: «Що це, Фреді?» «Я й сам не знаю», – так само тихо відповів хлопчик. «Можливо, коштовності?» Стіна тут круто піднімалася з води, і вони змогли підпливти до неї впритул. Великі блискітки, вкраплені в камінь, яскраво блискотіли у світлі скалки. Досвідченіша Елі, яка бачила вже розкішний палац Гудвіна, одразу здогадалася. «Фреді, це діаманти. Вигадуєш? Знову зі своїми штучками?» «Та ні, запевняю тебе». «Краще б це були шматочки сиру», – похмуро відгукнувся хлопчик. «Ти не розумієш, Фреді, вони дуже дорогі і гарні», – додала дівчинка. «Ну і нехай гарні, нам то що з того?» «Як ти не розумієш, Фред? Будь ласка, виколупай кілька камінців. Якщо ми виберемося звідси». «Коли виберемося?» – уточнила Елі. «Ювелір змайструє мені красиву брошку та браслет». Фред неохоче взявся виймати алмази. З деякими обійшлося благополучно. А потім він ледь не опустив ножика у воду. Це так його розізлило, що він хотів жбурнути в озеро і ті камінці, які йому вдалося дістати. Хлопчик недбало перекинув здобич Елі і почав гребти. Коли діамантова печера залишилася позаду, дівчинка задумливо сказала: «Знаєш, Фреді, тут починаються дива». «Ну і що?» – непривітно кинув Фред. «Тобі тепер крізь ввижаються дива. А все-таки я гадаю, що ця дорога приведе нас у чарівну країну». Фред промовчав, але сестричка помітила з виразу його обличчя, що такий кінець їхніх пригод перевершив би його бажання.